Всім привіт! З вами Діма Railway Trans, і сьогодні у нас буде історія ЄКМушки. Ну що, поїхали. Наприкінці 2010 року задумалися над проектом нового поїзда для червоної гілки, тому що для зеленої вже був готовий ось такий красунчик. Розказував я про нього у попередньому відео. Як цей поїзд, всі думали, що цей поїзд стане флагманом Києва, но якось він в версію не пішов. Йому не повезло. А на червоній гілці наприкінці 2010-го всі поняли, що возити людей на оцих каритах вже було якось не по-київськи. І треба було ще обновляти парк. І дві людини у кабіні це було теж дуже незручно. І просто обклеювати рекламою є старі ЄМА 502 і робити якісь фотопоїзди з номерного і катати людей на пришельцях. І ще просто у 2005-му покатати Крюковець, це було якось, ну, не так. Тому у 2014 році КВСС усі ці поїзди модернізувала. Чого пішла назва ЄМА Крюковський модернізований. Тобто за цією всією маскою скриває ось це. Так, це ЄКМ. Ну, раніше у 2010-му він був, ну, ЄМА 502, а потім його відвезли на КВБСС і його там модернізували. І вийшла така красота. І разом з відкриттям станції Теремки у 2015 році цей поїзд приставили. Ну потім люди різко почали скаржитися на сидіння, тому що ці огромні шаржі, як ось такі, що ви бачите на екранах, їм не подобалися. Не знаю чому, але їх потім замінили. З такими сідушками, як ви бачите на екрані, ходить тільки один поїзд, і то він стоїть депо. З такими сідушками я не знаю, де їздить тут поїзд, але я знаю точно, що цей поїзд уже обкрашений в чорно-зелений окрас і косить під арт.
Зараз такі поїзди з таким салоном вже з креслами дуже часто зустрічаються. Ще є поїзди, у яких оці всі крісла сині, та таких поїздів дуже мало, десь 4. Також на ЄКМ замінили дві двигуни. Якщо на Крюковці були як у номерного двигуни, тільки не було цього звука. То у Крюківці був просто такий звук. Цим відрізняється двигун Крюківця від номерного. А тут був дуже тихий двигун. Ну, якщо його розігнати 90, то він буде ревіти. Двигуни Toshiba. Поїзди курсують на Святошинсько-Броварської лінії. Ось така була історія ЄКМ або ЄМА Крюківський модернізований.